Послання до римлян схоже на листа, який апостол Павло сьогодні поклав до нашої поштової скриньки. За 2000 останніх років актуальність цього листа не зменшилась, а тільки збільшилась. Це послання про віру і проповідь Євангелії, які залишаються актуальними і сьогодні. Миру і Божого благословення бажаємо всім, хто. Долучається разом із нами до вивчення послання апостола Павла до Римлян. З вами Олександр Чмут і Роман Капран, і ми відкриваємо другий розділ цього послання. Розпочнемо наше вивчення з молитви. Господи, ми щиро вдячні Тобі за слово Твоє, за послання до Римлян, за всі ті важливі духовні істини, які ти нам відкриваєш під час його вивчення. Благослови нас. Пошли нам розуміння Твого Слова, щоб ми, сприймаючи його серцем, змінювалися під дією Святого Духа для твоєї слави. Амінь. Я нагадаю нашим слухачам, що перших 15 віршів першого розділу послання до римлян це вступ у послання. Далі з 16-го вірша апостол починає говорити про Євангелію і одразу ж переходить до теми осудження. Сподіваюсь, ви не забули ці слова з 18-го вірша, бо гнів Божий з'являється з неба на всяку безбожність і несправедливість людей, які правду стискують неправдою. І це насправді дуже важлива істина. Проповідь Євангелії без осудження людського гріха є неповноцінною. Вся суть проповіді Євангелії полягає в тому, щоб відкрити гірку правду про гріх. І це співпадає з словами Христа, записаними в Євангелії від Івана 16.8. Говорячи про Духа Святого, Христос каже такі слова, а як прийде, Він світові виявить про гріх і про правду, і про суд, отож про гріх, що не вірують в мене, а про правду, що я до Отця свого йду, і мене не побачити вже, а про суд, що засуджений князь цього світу. Отже, сьогодні ми відкриваємо другий розділ послання до римлян. І на самому початку маємо дізнатися, про що йтиме мова далі. В цьому тексті другий розділ, з першого по 16 вірш, ми будемо мати чотири частини, і в цій першій частині я хочу дати відповідь на питання, до кого звертається апостол Павло в першому вірші другого розділу, називаючи його Ти. Пізніше буде ще три частини, тому це перша з чотирьох. Закінчивши осудження поган, апостол Павло переходить тепер до окремої категорії людей, тільки він виділяє одну людину і звертається. Ось тому невиправданою є ти, о людину всяка, хто судить. Тому виникає питання, до кого звертається апостол Павло, називаючи його ти. Серед коментаторів є дві думки: одні вважають, що це юдей, другі вважають, що це. Хтось один із загальної кількості людей. Потрібно підкреслити, що друга думка має більше підстав, тому що тут підкреслюється, що людина, яка судить, тобто тут не говориться про національність чи про якусь іншу категорію соціальну. А вже в другому розділі, 17-му вірші, також апостол Павло звертається і каже: Ти юдей, тому краще прийняти, що це звернення в загальному до людини. І коли ми дивимося контекст першого, другого і третього розділів, то ми можемо. Побачити таку картину, що серед поган були також люди, які підтримували осудження поганства. Ми знаємо, Сократ і інші філософи засуджували своїх співвітчизників і в загальному поганство. І тому, коли апостол Павло осуджував поганство, то були деякі з них. Серед поган, які також підтримували апостола Павла, і тепер, закінчивши першу частину осудження, він переходить до другої частини, і потрібно зрозуміти, що це не полеміка, де апостол Павло каже: ось тому невиправданою ти, о людину. Це не полеміка. Він не веде полеміку. Тут іде судовий процес. В той час, коли жив апостол Павло, суди відбувалися публічно, і всі люди могли спостерігати, як проходить суд. Потрібно підкреслити, що тут, в цьому тексті, апостол Павло не говорить. Про громадянський суд, коли людину звинувачують за якийсь злочин, чи розбирається справа двох сторін: хто з них правий, хто не правий? Тут Павло звертається до конкретної людини, яка судить. Є категорія людей, які себе вважають кращими ніж. Інші, і коли ми в загальному дивимося на поганство, то серед поган були деякі, які себе вважали кращими в силу походження, в силу статусу або освіти. І так, якщо подивитися, то завжди є люди, які мають ось таку ваду судити інших. Це стосується не тільки невіруючих людей. Ми можемо це зустрічати дуже часто і серед християн, серед віруючих, є люди, які завжди вишуковують щось не так. Чи когось не такого і осуджуючи когось в такому випадку, людина якби виступає в кращому світлі, але дуже часто ці люди. Можуть чинити або жити ще гірше, ніж ти про якого вони говорять. Але коли хтось так по секрету говорить на вушко, я тобі можу розказати, який той, той той поганий. То в цьому випадку людина позиціонує, що вона є правильна, що вона є хороша, що вона бореться з там з якимись гріхами. І ось до такої категорії людей звертається апостол Павло і каже: ось невиправданою є ти, о людину всяка хто судить в даному тексті. Апостол Павло звертає. До поган, виділяючи одного, і каже, що ти не думаєш, що коли ти осуджуєш поганство, ти якби маєш алібі або маєш оправдання, і ти можеш виглядати краще. Осудження інших це показує якраз слабкість цієї людини, низьку мораль, і тому можна зробити такий підсумок, що апостол Павло звертається до мораліста чи до моралістів, тому коли говорити про текст. Конкретно текст, другий розділ, перший вірш, то краще прийняти, що це є мораліст поганин, який осуджує інших, і апостол Павло каже, що не думає, що осуджуючи інших, ти можеш бути в кращому положенні, навпаки, осуджуючи інших, ти являєшся таким самим, як і вони. до речі, потрібно підкреслити, що слово невиправданою анапологетос, то це саме слово апостол Павло вживає в першому розділі в двадцятому вірші, коли говорить про поганство. Ство ми читаємо тому, що немає їм виправдання. Апостол Павло, коли говорив про поганту, каже: їм немає виправдання, і тепер, коли він звертається до цього мораліста, то каже: Ти не думай, що можеш уникнути суда чи бути кращим ніж інші, коли ти осуджуєш поганство. Я дозволю собі ще раз процитувати цей перший вірш другого розділу. Ось тому без виправдання ти кожний чоловіче, що судиш, бо в чому осуджуєш іншого, сам себе осуджуєш, бо чиниш те саме й ти, що судиш. Ці слова залишаються як ніколи актуальними, зокрема і для нас, християн, сьогодні. На превеликий жаль, ми також страждаємо цією хворобою, яка називається осудження, о як багато цього гріха серед віруючих. Будь ласка, не забувайте про цей текст, друзі, коли раптом починаєте помічати недоліки своїх братів і сестер і говорити про це в голос або в серці. Будь ласка, аналізуйте, чи не страждаєте ви особисто тими ж самими гріхами, які бачите в оточуючих. Для того, щоб бути спроможними виправити тих, хто грішить, потрібно дотримуватися наступного повеління Христа і чого в Оці брата свого ти заскалку бачиш. Колодиш у власному оці, не чуєш. Або як ти скажеш до брата свого, давай вийму я заскалку з ока Твого, коли он колода у власному оці. Лицеміре, вийми перше колоду із власного ока, а потім побачиш, як вийняти заскалку з ока брата Твого. І нехай у цьому вам допоможе Господь. Ми створюємо цей подкаст саме завдяки вашій підтримці. Якщо ви готові підтримати нас матеріально, то ми лишили всі необхідні дані для цього в описі. Ми прочитаємо далі з другого по шостий вірш. А ми знаємо, що суд Божий по правді на тих, хто чинить таке. Чи ти думаєш, чоловіче судячи тих, хто чинить таке? А сам робиш таке саме, що ти втечеш від суду Божого, або погорджуєш багатством Його добрості, лагідності та довготерпіння, не знаючи, що Божа добрість провадить тебе до покаяння, та через жорстокість свою і нерозкаяність серця збираєш собі гнів на день гніву та об'явлення справедливого суду Бога, що кожному віддасть за його вчинками в прочитаному тексті. Тричі згадується термін суд божий. Очевидно, що це основна тема цього уривку. Продовжуючи тему осудження, апостол Павло підходить до дуже важливої теми, по якому принципу звершується суд. І ось в тексті другий розділ з другого вірша по шостий, апостол Павло дає відповідь: що стандартом суда є не людина, не людські закони, правила чи постанови, а сам Бог. І в другому вірші ми читаємо. А ми знаємо, що суд Божий по правді на тих, хто чинить таке. Вираз а ми знаємо, говорить про те, що Павло виголошує загально прийняту істину чи думку. І ці слова ми знаємо, ми знаходимо ще в третьому розділі, в сьомому розділі і тричі, в восьмому розділі. Тобто апостол Павло цим виразом стверджує загально прийняту істину, і в даному випадку він говорить про те, що є суд Божий. Це є безапеляційна істина, це є те, що приймається всіма. І тепер апостол Павло показує, яке саме краще положення людина може зайняти на суді. І третій, четвертий вірші звучать як питання. В третьому вірші він показує нікчемність людської думки в тому плані, якщо людина думає, що вона може допомагати Богу в суді. Деякі люди думають, що вони... Можуть бути на суді Божому в якості адвоката або прокурора, тобто когось звинувачувати або когось оправдувати. І апостол Павло розбиває цю думку, звертаючись до людини: чи ти думаєш чоловіче судячи тих? То чинить таке, а сам робиш таке, що ти втечеш від суду Божого. Апостол Павло показує, що немає різниці, в якому положенні людина знаходиться в суді людському. Це суддя, прокурор, адвокат чи підсудний. Всі підлягають суду Божому, в четвертому вірші, який також звучить як питання. Апостол Павло показує людині саме найкраще положення. Або погоджуючи багатством його доброти, лагідності та довготерпіння, не знаючи, що Божа добрість провадить тебе до покаяння. Я хочу вашу увагу звернути на два слова: не знаючи і до покаяння. Апостол Павло покаяння тісно пов'язує з знанням. Коли ми читали перший розділ, то апостол Павло з самого початку теми осудження вказує на те, що людина має знання про Бога через творіння, находячись в царстві Божого творіння, людина. Не може мати якогось виправдання в тому, що вона не знає про Бога. І маючи ось це знання Бога, людина приймає кардинальне рішення: вона не прославляє Бога. І внаслідок того, що людина не прославляє Бога, її серце і думки, її думки зникчимніли і запаморочилось її нерозумне серце. Ось де знаходиться причина того, чого людина не кається, незнання. Божої добрості, благодаті і довотерпіння приводить людину до того, що вона не кається. І апостол Павло в п'ятому вірші показує корінь того, чому людина не кається, та через жорстокість свою і нерозкаяність серця збираєш собі гнів на день гніву та об'явлення справедливого суду Божого. Тут апостол Павло показує дуже чітко, що вся відповідальність за те, що людина не кається, лежить на людині. Жорстокість і нерозкаяність серця. Других причин нема, чому людина грішить, чому людина не кається. Тому саме найкраще положення, яке людина може мати на суді, це покаятись, але по тій причині, що людське серце спорчене, що людина ожорсточується проти Бога, то це якраз приводить її до того, що вона не кається. І апостол Павло тут ще також підкреслює дуже важливу думку, що є визначений день суду Божого в Біблії як в старому завіті, так і в новому завіті Бог показаний як суддя. І перший раз про це ми читаємо, коли Авраам звертається до Бога і каже: чи не поступить суддя всієї землі несправедливо? В тому випадку Авраам виступав як адвокат лота і захищав лота. І також і в новому завіті ми читаємо книзі об'явлення, яка показує. Закінчення людської історії, тим, що буде звершуватися суд, і також є дуже багато інших віршів, де говориться про суд, і варто підмітити, що кожного разу, коли Біблія говорить про суд, то вказується саме як буде звершуватися суд, і про це ми читаємо в шостому вірші, що кожному віддасть за його вчинками. Кожного разу, коли в Біблії говориться про суд, вказується на те, що суд буде проходити по ділах. Є тільки одне місце, де сказано, що людина буде судитись за невірство. Це Євангеліє від Івана, третій розділ, де Ісус Христос каже, що невіруюча людина буде осуджена. Але всі інші місця, де ми читаємо про суд, як в старому, так і в новому Завіті, говориться про те, що суд буде звершуватися згідно вчинків чи по тілах. Про що це говорить? Якщо людина вірить Бога чи в Ісуса Христа. То її вчинки будуть такими, якщо людина не вірить, то її вчинки будуть протилежними. Тому людина буде осуджена, чи людина буде судима, не по тій причині, що вона вірила чи не вірила, думала чи не думала, хотіла чи не хотіла, а згідно вчинків. І про це апостол Павло дуже чітко ось тут говорить другий розділ шостий вірш. І тепер, коли ми дивимося на загальний контекст. Теми осудження і взагалі листа апостола Павла Римляна тут апостол стверджує, що є суд Божий, і Бог є стандартом цього суда. І саме краще положення, яке людина може зайняти на суді, це покаятись. Я нагадую, друзі, що ми продовжуємо досліджувати текст із другого розділу послання до Римлян з 1 по 16 вірші. І, зокрема, в уривку з 6 по 11 вірш апостол Павло говорить про принцип суду Божого. І я прочитаю цей текст: що кожному віддасть за його вчинками, тим, хто витривалістю в добрім ділі шукає слави і чести, і нетління, життя вічне, а сварливим та тим, хто противиться правді, але кориться неправді, лютість та гнів. Недоля та утиск на всяку душу людини, хто чинить зле юдея ж перше та гелена, а слава і честь і мир усякому, хто чинить добре юдеєві ж перше та Геленові, бо не дивиться Бог на обличчя. В цьому уривку, як ми бачимо, досить детально викладена відповідь на питання, що людину очікує в вічності, яким буде результат суду Божого для людей. Отже, Налаштуємося на те, щоб поговорити про суд, на початку другого розділу апостол Павло стверджує фундаментальну істину, що є суд Божий. Тут він говорить про стандарт суда Божого: що не людина, не людські закони, правила чи постанови, а сам Бог являється стандартом. А в віршах 6 по 11 апостол Павло. Вказує на принцип суда Божого, і в шостому вірші ми читаємо, що Бог кожному віддасть за його вчинками, тому в віршах сьомого по десятий робиться акцент на ділах чи на вчинках. І цей текст написаний в вигляді хіазма А, Б, Б, А, А, це сьомий десятий вірші, а, Б, восьмий і дев'ятий. Тому на початку повторюється, і в кінці однакова думка, і посередині. Ми зараз звернемо увагу на сьомий десятий вірші. Тому що при неуважному прочитанні може скластися така думка, що апостол Павло сам собі протиречить, тому що він говорить про життя вічне, яке людина може отримати. Чинячи добро, а тим, хто витривалістю в добрім ділі шукає слави честі і нетління, життя вічне це сьомий вірш і десятий вірш. А слава і честь і мир усякому, хто чинить добре юдею ж першому та геленові, потрібно підкреслити, що життя вічне це дар, який дає Бог, не заслуга чи не зділ, а дар. Це життя, яке ми зараз маємо, являється даром, і життя вічне Біблія пояснює, що життя вічне дається людині через Ісуса Христа, не через діла, не внаслідок заслуг. І тут апостол Павло говорить, що діла являються результатом того, як людина вірить. Тому сьомий і десятий вірші вказують на те, що певна категорія людей буде мати життя вічне, вони не будуть мати осудження. Але інша категорія людей, про які Сказано в 8-9 вірші, будуть мати осудження а сварливим та тим, хто противиться правді, але кориться неправді, лютість та гнів, недоля та утиск на всяку душу людини, хто чинить зле юдеєю шперше та геленові. Тут Павло показує іншу групу людей, яка стверджується і далі продовжує своє життя, противлячись правді і коричись неправді в сьому і в десятому віршах Павло говорить про ту категорію людей, яка утверджується, і тут він підкреслює шукає слави честі і нетління. Ця категорія людей утверджується в слідуванні за Богом і. Що це видно, чи результатом того є їхні добрі діла. А 8-9 вірші вказують на те, що є інша група людей, яка утверджується в тому, що вона не хоче бути з Богом. Тому тут Павло не пояснює, яким чином людина приходить до Бога і отримує вічне життя. Тут він каже про те, що є одна категорія людей, яка на суді Божому буде оправдана і отримає вічне життя, а інша буде осуджена. Також слід звернути увагу на 7 і. Десятий вірші, тому що тут іде продовження теми слава. Ми говорили раніше, що вона починається в першому розділі, 21-му вірші, бо пізнавши Бога, не прославили Його як Бога і не подякували. І тут апостол Павло в другому розділі, в сьомому і десятому віршах, знову повертається до цієї теми, але тут він говорить про славу людини. Як ми бачимо, що Біблія не засуджує чи не говорить, що слава людині це щось грішне чи погане. Навпаки, апостол Павло каже, що людина буде мати славу. І це поєднується з вічним життям. Також та людина, яка робить щось добре тут на землі. Біблія каже, що ця людина отримує славу, тобто пошану і вдячність. А напроти, ті люди, які роблять щось зле, вони отримують покарання і засудження. Тут також можна ще звернути увагу на те, що коли зараз в Україні кажуть слава Україні, то це не є якимсь гріхом, тому що є певна категорія людей, які кажуть: Ні-ні, потрібно прославляти тільки бога. Дає мінь. Ми. Повинні прославляти Бога, але також і цей текст показує. Біблія не засуджує, що людина або в даному випадку країна також може мати славу. Ми прочитаємо останній текст з уривку, який планували дослідити сьогодні, з 11 по 16 вірш. Бо не дивиться Бог на обличчя. Котрі позгрішили без закону, без закону й загинуть, а котрі згрішили в законі, приймуть суд за законом. Бо не слухачі закону справедливі перед Богом, але виконавці закону виправдані будуть. Бо коли погані, що не мають закону, з природи чинять законне, вони, не мавши закону, самі собі закон, що виявляють діло закону, написане в серцях своїх, як свідчить їм сумління та їхні думки, що то осуджують. То виправдовують одна одну дня, коли Бог, згідно з моїм благовістям, буде судити таємні речі людей через Ісуса Христа. Як бачимо, в цьому тексті продовжується тема суду. І, зокрема, з 12 го вірша йде мова про те, як Бог звершуватиме суд. Підсумовуючи прочитане, ми маємо запам'ятати по перше, про стандарт суду, а саме, що Його звершуватиме Господь, а не люди. По друге, Бог судитиме людей згідно їхніх вчинків, і по третє, цей суд буде звершуватися на підставі закону. Отже, питання, як саме Бог судитиме поганих юдеїв на підставі закону? У цих віршах з 12 по 16 апостол Павло говорить, яким чином люди мають закон, і яким і як вони будуть судитися чи оправдуватися по закону, чи в який спосіб буде проходити суд Божий над людьми. В 12-му вірші апостол Павло говорить про дві категорії людей, котрі бо згрішили без закону, без закону і загинуть. Тут мається на увазі без моїсеєвого закону, це погане. А котрі згрішили в законі, приймуть суд за законом. Це євреї, тобто люди, які мають закон. Вони будуть осуджені по закону. В 13 му вірші апостол Павло каже, що не слухачі закону справедливі перед Богом, чи будуть виправдані перед Богом. Євреї думали, що слухаючи закон, чи знаючи закон, вони яким чином можуть уникнути суду, чи вони можуть сподіватися на те, що знання закону дасть їм якийсь привілей перед Богом. І апостол Павло каже, що. Такої можливості євреї не мають, тому що не слухачі, а виконавці закону виправдані будуть. Тут апостол Павло робить натяк на те, що людина може виконати закон. І на це питання він детально дає відповідь в восьму розділі і вказує, що людина може виконати закон тільки тоді, коли вона живе згідно Духа, коли Дух Святий живе в людині. І людський дух відроджений, ось ця людина може виконати закон. Тому Ісус Христос для того і прийшов в мер, щоб нам дати можливість виконати закон, і це стає можливим тільки тоді, коли людина приходить до Ісуса Христа. А тут робиться натяк. І важлива істина відкривається в 14-му і 15 віршах. Бо коли погані, що не мають закону, з природи чинять законне». Вони, не маючи закону, самі собі закон. Тут, Павло, цікаво, вказує на те, що люди погані, мається на увазі, природи чинять законне. Про що це говорить? Те, що людина, кожна має розуміння добра і зла. Навіть невіруючі люди. Пишуть закони, складають кодекси, де вони регламентують різні покарання за ті чи інші вчинки. І це говорить про те, що навіть людина невіруюча, яка невідроджена, вона має розуміння, добра і зла. І про це апостол Павло далі продовжує в 15 му вірші: що виявляють діло закону, написане в серцях їхніх, як свідчить їм сумління. Та їхні думки, що то осуджують, то виправдовують одна одну. Тут апостол Павло малює картину суда, і він каже, що кожна людина в серці має закон. Євреї мають написаний закон на таблицях, а інші люди мають цей закон в серці. І картина суда змальовується таким чином: що то осуджують, чи виправдовують одна одну. Кожна людина має вибір. В тому, що вона може зробити так, чи так, вона може вчинити чи добро, чи зло, і цю можливість Бог дав кожній людині. І тут апостол Павло каже, як свідчать їх сумління та їхні думки, то на суді є свідки, які виступають і вони або осуджують, або звинувачують, і сумління якраз показує людині. Що вона робить, чи добро, чи зло? Тому 15 й вірш це є така, як би картина судового процесу. І в 16 му вірші апостол Павло ще раз згадує про день, коли Бог, згідно з моїм благовістям, буде судити таємні речі людей через Ісуса Христа. Перед цим ми вже читали: апостол Павло згадує про день. Суду, другий розділ, п'ятий вірш. Тут апостол Павло каже про день гніву та об'явлення справедливого суду Божого, і в 16 му вірші він знову повертається до цієї думки і вказує, що в Божому календарі є День суду, коли всі люди, всі абсолютно люди, пристануть перед Богом і будуть судитися. Тільки тут апостол Павло говорить про Ісуса Христа, який буде судити таємні речі. Людей, то в цьому випадку апостол Павло показує Ісуса Христа як того, який буде судити людей, але пізніше він покаже набагато більшу картину і, покаже, і буде говорити про Ісуса Христа як про адвоката. А тут він згадує про Ісуса Христа в процесі суду, який буде звершувати Бог визначного дня. Як ви вже помітили, друзі, сьогодні ми з вами дослідили доволі серйозний біблійний текст. Одинадцять разів в ньому зустрічаються слова судити, суд осуджуєш. І п'ять разів мова йде безпосередньо про суд Божий. Цей уривок дуже важливе застереження для всіх нас без виключення, особливо для тих, хто полюбляє осуджувати своїх ближніх. Жодному з нас не вдасться уникнути Божого суду. І це стосується також і людей віруючих. Апостол Павло в посланні до коринтян пише, бо мусимо всі ми з'явитися перед судовим престолом Христовим, щоб кожен прийняв згідно з тим, що в тілі робив він, чи добре, чи лихе. Кажучи всі ми, апостол говорить в тому числі і про себе. Всі ми, дорогі брати і сестри, маємо пройти через цей суд. І сьогодні ми ще раз нагадали собі, за якими стандартами ми будемо судими. Бог не буде дивитися на наше обличчя. Звісно, ви запитаєте, а як же тепер розуміти слова Христа? По правді, по правді кажу вам, хто слухає слово мого і вірує в того, хто послав мене життя, вічне той має, і на суд не приходить, але перейшов він від смерті в життя. Так, справді, на суд біля великого білого престолу віруючи в Христа не стануть, але натомість вони стануть перед судовим престолом Христовим. Це різні речі. І на цьому суді ми теж щось почуємо. І ми отримаємо там різні нагороди за те, як прожили на землі життя. Нехай Господь допоможе всім нам з'явитися достойними перед Христом і почути гаразд, рабе добрий і вірний. Ти в малому був вірний, над великим поставлю тебе, увійди до радощів пана свого. А сьогодні наше вивчення знов завершується. Якщо у вас з'являється питання стосовно почуту, подзвоніть нам за номером 098 661 3878. Божих вам благословень і до наступних зустрічей.